Що ж, переходимо безпосередньо до вивчення матеріалів курсу «Вступ до лінгвокарти». Тема першого уроку – етапи розвитку елементарної дії. Спочатку розглянемо, що таке елементарна дія, а потім зупинимось на етапах розвитку елементарної дії. Отже, елементарна дія – це процес, який описується одним і тим самим дієсловом в різних формах. Якщо розглянути, наприклад, процеси прибирати в кімнаті, готувати сніданок чи поливати квіти, то ці процеси можна розбити на підпроцеси. Якщо ж вважати ці процеси елементарними, то при їх розгляді будемо використовувати лише дієслова прибирати, готувати та поливати. Виявляється, що усі елементарні процеси мають одні і ті ж етапи свого розвитку, а саме задум, дія, результат та зміна результату. На етапі задуму ми щось плануємо і до чогось готуємось. Для початку на цьому етапі виділимо речення «Я буду щось робити». Описуючи дію, ми говоримо «я щось роблю». Після етапу дії наступає етап результату. За етап результату відповідає речення «я щось зробив» або «зробила». І нарешті результат рано чи пізно змінюється або взагалі зникає, тому на етапі зміни результату ми будемо говорити «я щось робила». Якщо розглянути елементарну дію прибирати в кімнаті, то етапу задуму відповідає речення «я буду прибирати в кімнаті». Етапу дії «я прибираю в кімнаті», результату «я прибрала в кімнаті». І нарешті, коли в кімнаті знову брудно, тобто результат змінився, ми говоримо «я прибирала в кімнаті», але тут знову брудно. На етапі задуму ми використовували дієслово «прибирати». На етапі дії дієслово «прибираю», на етапі результату дієслово «прибрала» і на етапі зміни результату дієслово «прибирала». Як ви помітили, етап задуму у нас синього кольору в рожевій рамочці, етап дії помаранчевого кольору, етап результату зеленого і етап зміни результату червоного кольору. Будемо вважати, що дієслово «прибирати», яке використовується у задумі, синього кольору. Дієслово «прибираю» помаранчевого кольору, оскільки воно використовується у помаранчевій зоні, тобто у зоні дії. Дієслово «прибрала» зеленого кольору, воно використовується в зеленій зоні результату. І дієслово «прибирала» червоного, що відповідає червоній зоні, тобто зоні зміни результату. І останнє зауваження. В зеленій зоні результату ми говоримо «прибрала в кімнаті», «приготувала сніданок» та «полила квіти».
Дієслово прибрала, приготувала та полила – це дієслова минулого часу. Для англомовних зона результату теперішній час. При описанні результату вони говорять так: я маю прибрану кімнату, я маю приготовлений сніданок, я маю политі квіти. Оскільки ці чотири етапи мають безпосереднє відношення до форм англійського дієслова, про це піде мова на наступному уроці, то, говорячи про результат уже українською мовою, бажано говорити «я маю щось зробленим», тобто я маю прочитану книгу, я маю переглянутий фільм чи я маю написаний лист. А зараз переходьте до виконання практичного завдання.